У цю буремну епоху ми, християни, знаємо, що молитва до Бога є надприродною силою, яка несе перемогу та є запорукою консолідації та єднання українського суспільства. Національний день молитви, встановлений постановою Верховної Ради України, відзначатиметься 24 лютого у річницю початку повномасштабного вторгнення Росії. Телеканал «Новий Християнський» запрошує вас 24 лютого з 9 ранку взяти участь у молитовному марафоні, який триватиме 12 годин. У цей час політики, священники, громадські діячі та військові об'єднаються, щоб спільно звернутися до Бога за миром та благословенням для нашої країни.
Молитва робить чудеса.
Я вам скажу, що мені молитва завжди, завжди допомагала і допомагає дотепер.
Молитва працює, і молитва – це найбільш працююча технологія у світі.
Я точно знаю, що ця сила молитви, вона мені в житті дуже-дуже допомагала.
Я завжди молилася, що вранці завжди буде краще, ніж ввечері. Я це знала з дитинства.
Це ідея прекрасна, коли молитва наш як і сакральний захист.
Люди мають розуміти, що Бог дає, являє диво, але його треба побачити.
Незважаючи на все, ми витримаємо всі виклики і обов'язково переможемо. І переможемо, тому що правда і Бог на нашому боці.
Долучайтесь до спільної молитви за нашу Україну. Національний день молитви на телеканалі «Новий Християнський».